Сьогодні дуже важливо знати, в який час ми живемо. Я дякую церкві Слово Боже і нашим пастирям Юлії і Станіславу Салтаненку, що вони висвітлюють такі дуже важливі теми. В об'явленні святого Івана Богослова, шостий розділ, чотирнадцятий вірш написано: «І небо сховалось, згорнувшись, немов той сувій пергаменту, і кожна гора, і кожен острів порушилися з своїх місць». Амінь. Друзі, сьогодні прокидаються вулкани, сьогодні вже е, рухаються острови зі своїх місць. Це все ознаки того, що ми з вами живемо в останній час і що ми з вами живемо на порозі пришестя Ісуса Христа. По всій землі є вулкани. Вони сплять, вони чекають свого часу. Але ми бачимо і чуємо новини, що час від часу то в одному місці, то в другому місці є виверження вулкану. Уявляєте, якщо ці вулкани в один момент буде виверження всіх вулканів. Це всесвітній катастрофізм. Чому? Друзі, як пояснюють наші пастиря, і воно так і є, це істина, що ми відкинули реальну історію людства, прийняли еволюцію, що ми відкинули, відступили від живого Бога і прийняли ідолів. І дуже багато чого можна ще сказати. Ще трошки часу залишилося. В нас з вами, в мене і вас є шанс обрати правильний шлях, обрати Ісуса Христа, стати на шлях істини і замість проклять і гріхів обрати любов, благословення і благодать. Тому запрошую вас в церкву Слово Боже, запрошую вас вивчати Біблію разом з нами. Амінь.